Ну що ж, друзі, продовжую вас і далі знайомити з компами від різних інтернет-магазинів. Прийшов час дізнатися, що своїм замовникам та клієнтам пропонує siliconfox. Силіконовий лис – це не аби хто з інстаграму, в інсті збірників багато, але то дрібні компанії та з сумнівною репутацією. Тут маємо справу з сервісом, підтримкою та купою різноманітних приколюх. Наприклад, у siliconfox є трейдин, обмін вашого заліза на комплектуючі магазину, тобто старі здаємо деталі, отримуємо нові з невеличкою доплатою, звичайно ж. Також будь-який комп можете комплектувати периферією. Збірка лише два-п'ять днів, багато чого є для покупців, давайте вже дивитись, що я замовив. Отже, дві різні збірки як по бюджету, так і по можливостям. Перша, як ми звемо часто, це вибір народу, лише двадцять одна тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Це, звичайно ж, ігровий ПК. Другий буде дорожче за п'ятдесят тисяч. Давайте з бюджетного я і почну. Так, що тут у нас у коробці? Вітання з покупкою нового компа, погодьтесь, дрібниця, але приємно. Якісний файл, дорого багато, <laughs> не за три копійки. Сподіваємось, ви отримаєте насолоду від користування новим компом, як ми від його збирання. Чудовий меседж покупцеві, на папері назва цієї збірки, саме Forcer. Є код сканування одразу на сайт магазину, дуже зручно. Довідка по найпоширенішим проблемам з компом, ну звичайно, якщо ти зіштовхнешся, приклади їх вирішення, чорний екран, ПК не вмикається, тобто відсутній сигнал. Добре, що є онлайн підтримка і ОГО, чек-лист перевірки якості виробу. Ну це зовсім якийсь замах на мене, не інакше. Не знаю поки як воно буде насправді, подивимось, але пунктів дуже багато. Перевірки ПК після збірки, шість кроків перевірки, ого, особистий підпис відповідального, і якщо чесно, з таким пафосним підписом я би навіть не сумнівався, що все буде добре. Одразу перше зауваження: класти так провод живлення не треба. Не треба і все. Коробка тоненька, перевізники дурненькі, на пошті неохайно притиснули десь ось так от, там де виделка, коробка і репнула. Добре, що не сильно, бо могло бути лихо. Друзі, провода краще збирати саме ось так, або класти всередину компа, і подібного у вас ніколи не буде. Ну і ПК. Ось такий білий красень з прямим продувом, все як і потрібно бути. На жаль, більшість спочатку думають про красу, а потім вже про функціональність. Xigmatek Oreo Arctic, я про корпус. У цій моделі все добре з продувом, по боках спереду сітка, наліпка, силікон подобається мені, доречно виглядає, а не аби що. Звичайне скло на шайбах, так, звичайне не загартоване. Зараз всі кажуть, у нас загартоване, по факту ні. Ну ви розумієте, не в цьому бюджеті про загартованість казати. Спереду продув двома ел і ді вертуханами на сто двадцять міліметрів, якісні кулери, гума пума, бюджетний сегмент, намагаються заслугувати довіру покупцеві, єдине вони на молексах, бо не на кожній мікроплаті є достатньо входів під корпусне охолодження. Подобається, що силіконові лиси грамотно підібрали кейс, саме кейс компактний під міні та мікроплату, плата тут від ASRock H п'ятсот десять.
Непогана плата, дійсно, але є але. База цієї збірки це i три десять сто п'ять F, чотири ядра, вісім потоків, отже, цей проц підтримує частоту пам'яті лише до двох тисяч шістсот шістдесяти шести мегагерц. Ви бачите самі у біосі частоту, тут звичайно ж нічого не поробиш. У комплекті ж пам'ять X P G A D на частоті три тисячі двісті, три тисячі двісті працює лише від i п'ять і вище. Можливо, збірники вставили з урахуванням подальшої зміни, тобто у подальшому апгрейді цього П К, можливо, просто цінник плюс-мінус однаковий. Зараз що дві тисячі шістсот шістдесят шість, що три тисячі двісті коштують приблизно однаково. Охолодження до процу навіть з запасом, я тільки за, коли саме ось так. З часом, як я казав, можна i п'ять, i сім, цей красень зайвим точно не стане, тому good. I D Cooling двісті чотирнадцять є гарним радіатором, бачу, що намагалися збирати по красі, не завжди так виходить у всіх, намагаються, але не завжди виходить. Тут комплектуючі підібрані гарно. По карті все дуже добре, навіть чудово. R T X двадцять шістдесят Super для бюджету трохи більше двадцяти одної тисячі гривень, це прям ну дуже круто. Я вперше бачу, щоб хтось фіксував провод живлення до корпусу, щоб саме ось так було. Я навіть вже не кажу про звичайні скрутки. Усі дроти охайно зафіксовано, ніяких соплів або дротового хаосу. сто відсотків людина, що збирала, у цьому розуміється, і для мене це рівень. Збірнику окрема подяка. Звичайний накопичувач два і п'ять на чотириста вісімдесят гігабайтів від Патріоту для старту буде достатньо. Так, той випадок, коли виглядає дорожче, аніж коштує. Отже, друзі, вінда з софтом вже з коробки стоїть. Як завжди роблю, заходжу на офіційний сайт, хотів було оновити, ну як треба це робити, з меншого до останньої версії, а тут вже стоять останні дрова. Я подібне, якщо чесно, бачу вперше, щоб магазин подібно робив, від мене просто величезна вподобайка. По суті, як і обіцяли, так і зробили. Під одинадцяту вінду Ready і навіть є AIDA шістдесят чотири та Crystal Disk для перевірки накопичувачів. Проц двадцять вісім, плата тридцять чотири градуси, версія BIOS один п'ятдесят. Не остання, але стабільна передостання. Як бачите, друзі, все тут чудово кольорово. Давайте глянемо, що може ця печенюха Орео. Сьогодні, друзі, буде не лише перевірка якості можливостей, для вас ще буде експеримент. Ну як експеримент, для мене все зрозуміло, скоріш для вас і для тих, хто каже, навіщо мені i п'ять, i сім, за очі вистачає i три, увесь бюджет на карту, ну ви знаєте, як це буває. Саме для таких глядачів трохи заморочуся, отже, не гаємо часу, поїхали. Форточка на Epic без трасування та усяких тяжких люменів. двадцять шістдесят карта гарна, але під такі налаштування на мене це зайве. Звичайно, двадцять шістдесят Super тягне навіть у два ка і під сто кадрів у грі мені все зрозуміло. Все зрозуміло, я впевнений і вам.
Фрейм стабільно чудовий, i три, як завжди, у бусті до чотирьох і двох гігагерц і на камні лише сорок сім п'ятдесят градусів. Цього охолодження, як я казав, за очі для десять сто, і дійсно можна сюди і ай сім охолодження буде вистачати, вже майже літо і карті дійсно жаркувато. вісімдесят градусів у навантаження якби не найс. Треба, друзі, чітко усвідомлювати, що двотисячна серія далеко не чотирьохтисячна, більш сучасна та потужна, енергоресурсна з затратами, тут навіть нічого порівнювати. сімдесят-вісімдесят градусів для ар ті екс двотисячної серії є сприятними температурами, але є але. На фоні сорок сімдесят вони дійсно великі, і тут діло не в корпусному охолодженні. До цього встановлене бюджетне рішення, це далеко не таф або GameRock, це треба теж розуміти і враховувати, і вартість треба враховувати. Головне, друзі, у нашому випадку, що кадрів багато, лагів немає, гратися комфортно. Завдяки чудовій оптимізації та сто років грі у обід, навантаження на чотири ядри лише сімдесят-вісімдесят відсотків. Цю пісочницю зазвичай грають діти, а компи в них, ну ви розумієте, які, епіки оптимізували ідеально, навіть на калькуляторі буде все ок, я вже не кажу про наш сучасний ПК. Ну а далі Кіберпанк двадцять сімдесят сім на пресеті Steam Deck. Генерація кадрів тут не працює, працює вона лише на картах чотирьохтисячної серії, ну ви пам'ятаєте чому. Звичайний ді ел ес ес на авто, і байдуже, що буде у вас тут встановлено або Nvidia, або Fidelity від amd. Система автоматом розуміє, яка у вас карта, і маємо ми від шістдесяти до сімдесяти кадрів. Ну, на мене непогано. Кіберпанк, звичайно, це не Fortnite. Карта намагається нам покращити життя максимально. Так, іноді буває і п'ятдесят кадрів, десь буває і сімдесят плюс, головне, можна гратися. І нагадую, ПК лише за двадцять одну тисячу гривень і ось так. Доволі круто, непогано виглядає на високих гра, показники по температурах приблизно однакові, як були у Fortnite, ну, на проці, правда, температура трохи зросла, трохи, незначно. З іграми, яким вже по декілька років, ай три та двадцять шістдесят Super справляється дуже непогано. Що буде, якщо щось більш сучасне і далеко від оптимізування? Звичайно, це останній з нас. У фулі на середньому пресеті, бо гра ну дуже вимоглива, ну і не тільки для карти, а особисто до процу. Отже, на середніх маємо шістдесят-сімдесят кадрів. Для мене важливо, щоб було іграбельне шістдесят плюс, а не двадцять тридцять і по красі. На середній гра виглядає приблизно як на PlayStation. Ну, ви бачили, хто на PlayStation грався. На тяжких локаціях гра просідає до сорока кадрів, фрейм тут дуже нервовий, не то що нестабільний, його іноді ковбасить, дай Боже. Процесор постійно дев'яносто-сто відсотків навантаження. Треба, друзі, розуміти, що ніяка карта не вивезе гру, якщо у вас бюджетний проц. Ну не працює так і все. Якщо було саме так, як деякі кажуть, по типу ай три з топовою картою і мені достатньо, то навіщо люди купують швидкі многоядерні процесори? Ну дійсно, навіщо?
Не оманюйтесь і не дуріть інших. Бюджетний проц під такі самі завдання не більше. Ось приклад локація, де купа текстур, ефектів дуже багато, скільки тут, я не знаю, декілька дорожок звукових, і як результат маємо i три просто захлинається. Він постійно завантажений майже на сто відсотків. Затримка до сорока восьми мілісекунд свідчить про те, що ну дуже велику затримку ми маємо там, де потрібне швидке обчислення, проц просто, ну, просто не витягує величезне навантаження на сі пі ю і все, мем тут як тут. Карта працює як треба, тут навіть ніяких запитань до неї немає, захлинається при навантаженні лише процесор, от і все. Звичайно ж, добре, що у хлопців можна замовити будь-яку конфігурацію і проц, а якщо я обирав би збірку, саме я обирав, я розглядав би i п'ять, наприклад, десять чотириста, аніж цей i три. Звичайно, на бюджетному проці гратися можна. Можна дійсно. Давайте для експерименту перевіримо, що буде, якщо до i три встановити, наприклад, ар ті екс сорок сімдесят Ti. Моя карта постійна, ту, яку я користуюся щоденно. Звичайно, порівнювати з двадцять шістдесят Super, ну, ні в якому разі це невірно. Я хочу ще раз довести диванним експертам, що карта розкриває свій потенціал лише тоді, коли у парі, окрім карти, ще і потужний процесор. Карта дійсно не маленька, у компактний корпус просто так не стане. Треба прибрати передні кулери, щоб завести хоча б одну сторону, а потім вже монтувати. Звичайно, друзі, така карта не під компактний кейс, але чого, як то кажуть, не зробиш заради експерименту та глядачів. Майже впритул впихнув невпихуйме, знизу місця для охолодження ну дуже замало, карта дійсно найсучасніша і навіть у таких надлюдських умовах покаже на все, що вона здатна. Кулери я опускаю трохи нижче, бо карта теж тепер нижче знаходиться. На жаль, болтами зсередини вже не заєднати все це, тому звичайними стяжками, як то кажуть, у поміч. Нічого тут кримінального немає у цьому, головне треба розуміти, що це експеримент, а не є нормою. Важливість результату вища за естетику, отже, ось так тепер наш ПК подорожчав на тридцять дев'ять тисяч гривень, а чи стане швидше, зараз і побачимо. Після оновлення дров під чотирьохтисячну серію останній з нас. два ка, все як і було з картою двадцять шістдесят Super, але тепер вмикаю апскейлінг, генерацію кадрів і що? Гадаєте, буде під сто кадрів? А ніфіга, <laughs> ось так, п'ятдесят п'ять шістдесят кадрів. Карта завантажена менше половину можливостей, бо плата і проц не рівня сорок сімдесят. Саме так, друзі, систему не обдурити. Щоб було швидко, треба мати баланс. Баланс і ще раз баланс. Мати швидку карту, потужний проц, пам'ять, плату – все дуже важливо. Подивіться на завантаженість i три, як був під сотку, так і залишається. Проте карта лише сорок вісім п'ятдесят градусів, не вісімдесят, як було з двадцять шістдесят, а лише п'ятдесят градусів. Ну не буває такого, що бюджетна карта буде по охолодженню як топова. Ну просто не буває такого.
До чого я все це розказую і показую? Я то розумію, що воно як і як воно буде, але є розумники, які розказують байки про потужну карту і ай три, ось саме таке поєднання, і, на жаль, деякі люди вірять. Друзі, треба чітко розуміти, ай три бюджетний проц під посередні завдання, саме під такі завдання. Знову ж кіберпанк на все тих же налаштуваннях, не вмикаю генерацію кадрів, бо з ай три не працює отакої. Отже, однакові налаштування, як з двадцять шістдесят було, ді ел ес ес по балансу, має все теж з п'ятдесят-сімдесят кадрів. Все ті ж кадри, все те ж саме, але з сорок сімдесят Ti. У середньому шістдесят кадрів, залежно від локації, кількість самих кадрів буває різною. Звичайно, може бути різною від локації, але саме так, як майже з двадцять шістдесят Super. Як бачите, з простими процесорами топові карти не розкривають свій потенціал навіть на п'ятдесят відсотків. Це як на Прадо поставити двигун, наприклад, від Таврії. У нашому випадку двигун Таврії це ай три. Є багато прихильників карт A M D, для вас, друзі, теж міні-тест, щоб не казали Nvidia то не то, от A M D топ. Ось вам, друзі, rx шість вісімсот. Все як ви любите, все як ви поважаєте, аж шістнадцять гігабайтів відеопам'яті, щоб не було замало. Отже, все те ж саме налаштування, додаю A M D F S R, щоб зовсім полетіти у космос, і шістдесят-шістдесят п'ять кадрів. Як так, ви запитаєте, все те ж саме, друзі. Без гарного процу, що сорок сімдесят, що шість вісімсот, що навіть сорок дев'яносто, нічого вони не покажуть, ну просто нічого від слова зовсім. Не працює так, коли немає балансу. Якщо б ай три міг, то всі б брали ай три і ніхто б не купував взагалі якийсь i п'ять або i дев'ять або аналоги від A M D. Але чудес не буває у світі, якщо в тебе бюджетний проц, то балансом буде щось подібне рівня твого процу. Тобто до ай три ідеалом буде по балансу десять шістдесят або rx п'ятсот вісімдесят і аж до ар ті екс двадцять шістдесят, як у нашому випадку. І то під двадцять шістдесят я би розглядав i п'ять десятого або одинадцятого покоління. Ще трохи до наглядності, ай три з шістдесят вісім два нуль, останньому з нас все як потрібно бути, F S R on, інші налаштування я не чіпаю, все залишаю як було. Не бачу сенсу повторювати, я все вже сказав, ви все бачите самі. шістдесят кадрів плюс-мінус як з двадцять шістдесят та сорок сімдесят, на цьому крапка. Щоб було як треба, у зв'язці до сорок сімдесят або шістдесят вісім два нуль треба процесор, ну не за дві п'ятсот, а хоча б п'ять, сім, десять, ну і вище тисяч гривень. Як я казав спочатку, замовив дві збірки, одну за двадцять одну тисячу, ми вже її протестували. Давайте тепер подивимось, що там за п'ятдесят тисяч. Верніше за сорок дев'ять дев'ятсот дев'яносто, як майже в ша.
Цей корпус багатьом чудово знайомий, Ganger сто десять R. Я вже не раз збирав у цьому кейсі від M S I. Не ідеальний він, але дуже і дуже непоганий. Повітря достатньо як згори, так і з боків, і можливо комусь не ок, що немає прямого продуву, проте повітря дійсно комплектуючим достатньо. Забрало легко знімається, далеко не у всіх є пильовик, там де він потрібен бути. По класіці тут все те ж саме, чотири кулери, три спереду, один позаду. Охайний оклад дротів, тут якби все очікувано після попередньої збірки, я навіть не дивуюся, все таки потрібно бути. Навіть дрібні оці проводки на скрутках, я вже казав, M S I Ganger не є ідеальним корпусом, але навіть тут місце єднання леду, саме місце єднання на ліпкої стрічці. От збірнику особисто від мене величезна вподобайка. Саме цей П К зветься Chiron, по ку ар коду є зручне посилання на сайт, дуже просто скануємо смартфоном і зразу go на сторінку з П К полетіли. Можна тут переглянути комплектацію та інф-, іншу інформацію саме по цьому П К. Для зручності є навіть пояснювальна інструкція, як єднати П К до монітору, це прям ну зовсім несподівано, особисто для початківців. Скло на акрил, карту ми вже бачили у тестуванні з i три, нічого не змінилося по карті, головне, що комплектуючі тепер зовсім іншого рівня. Я вже казав, що без потужних комплектуючих люба карта лише гарбуз на балу у попелюшки. Отже, тут встановлено i п'ять тринадцять чотириста еф, як я кажу, моща за розумні кошти, охолодження повітряне від Deepcool ай сі п'ятсот, п'ять трубок, великий вітродуй на сто сорок аж міліметрів, пам'яті тридцять два, дві по шістнадцять на частоті три тисячі шістсот. І, до речі, Gigabyte у ді бі сімсот шістдесят, саме тут є така плата, є золотою серединою. Пояснюю. Гарний ланцюг живлення, надійний, все тут як повинно бути саме у своїй ціні. Блока живлення на сімсот п'ятдесят ватт вистачає, навіть можна хоч сорок дев'яносто єднати. Єдине моє зауваження виробнику — це скло. Хтось каже, додираюся, але за цим шматком дуже-дуже треба прискіпливо наглядати. Саме так, бо буде ось таке. Ну, таке собі. По зборці П К взагалі в мене питань немає, все дуже добре, охайно, навіть є тримач встановлений, щоб, ну ви знаєте, тримач, щоб не прогибалася карта, все інше просто на височенному рівні. п'ятисотка ем два від Crucial пі три для важливого, всього іншого в нас аж чотири терабайта народного грамазеки. Саме так, в моєму розумінні, і повинен виглядати баланс. Отут молодці. Звичайно ж, у темряві П К яскравіше за будь-яку ялинку або північне сяйво, все, що можливо, тут лед і є навіть на охолодженні ось така прикраса. Прихильники краси, звичайно, поставлять вподобайку. По суті, налаштування однакові з попереднім П К, маю на увазі, все тут встановлено, не треба перейматися. Єдине, тут автоматом ставиться контрол-центр від Gigabyte. Дуже зручно не вештатись будь-де у пошуку софту, все у одному додатку, за це плюсик.
Впевнений, вас перш за все цікавить, що там Rexa шістдесят вісім двадцять та i п'ять тринадцять чотириста еф. Звичайно, тринадцять чотириста на десяти ядрах не те ж саме, що i три на чотирьох, це те ж саме, як порівнювати Ланоса та Мерседеса. Для розуміння, все те ж саме у Кіберпанку сімдесят сьомому, як і було раніше, нічого не чіпаю, A M D Fidelity у авторежимі, все інше на високих, ну ви пам'ятаєте, як було у нас за i три шістдесят кадрів і опача, сто десять кадрів. Приріст майже сорок кадрів, а це на хвилиночку майже сімдесят відсотків до того, що було раніше. Ось вам, друзі, і відповідь. Залежність карти від процесора сто відсотків. шість тисяч вісімсот та тринадцять чотириста показують все, на що вони здатні. Саме тому я й кажу, що у комплектуючих повинен бути баланс. Ну не можна купувати топову карту і простенький якийсь проц. Вірніше, купувати можна, але робити цього не треба. i п'ять тринадцять чотириста коштує більше ніж утричі дорожче за i три десять сто еф, різні бюджети і різні можливості, зрозуміло. п'ятдесят три градуси на проці та п'ятдесят шість на карті самі говорять за себе. Карта у панку навантажена майже на повну, але це без божих променів. З надважкими налаштуваннями шість тисяч вісімсот не витягує шістдесят кадрів у два ка, проте я намагаюся вам довести зовсім не це. Працездатність то таке, сьогодні ми про залежність карти від процесору. тринадцять чотириста з високими налаштуваннями графіки завантажений на шістдесят-вісімдесят відсотків, про i три повторюватись не стану. Давайте ще останній з нас у два ка, Scaling Mode A F S R теж я вмикаю, виставляю навіть на ультра, не на високий, як було з i три, а на максималку, тобто максимально високі. Отже, у середньому виходить дев'яносто кадрів, не шістдесят, як було, а дев'яносто сто. Звичайно, залежно від локації може бути по-різному, але погодьтесь, це не шістдесят, як було на i три і саме з цією картою. Я багато раз говорив і сьогодні повторюю у сто перший раз, друзі, щоб було максимально швидко і комфортно, треба мати баланс комплектуючих. Баланс між комплектуючими і ціною – це запорука успіху. Я не знаю, скільки раз вже повторювати, щоб люди не кидали мені оці конфіги. За третім або з бюджетним Ryzen на рідинному охолодженні, або i сім тринадцятого покоління та тридцять п'ятдесят. Це не про баланс, друзі. Зрозумійте головне, якщо ви не знаєте, як розподілити бюджет або як вірно зібрати конфіг або П К, звертайтесь до фахівців. Ви все самі бачите, ніякої магії тут немає, та ж сама карта, але інший проц тринадцять чотириста і зовсім інші показники. Ультра це не високі і тим більш не середні. Я зараз навіть не кажу за плавність у грі, про відсутність стрибків, як було за третім. Я про різницю. Навіть якщо з ультри понизити на високих, було, наприклад, сто кадрів на ультра, стало на високих сто двадцять.
А це, друзі, рівно удвічі більше, аніж було на i три на середніх. Саме з цією картою було удвічі менше. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що таке потужний сучасний процесор у наш час, тому ті, хто й досі кажуть, що сиджу на i три з тридцять шістдесят і мені норм, залишайтесь і далі у своєму норм. Для контри або невибагливих ігор норм, але я вам сьогодні показав, що буває, коли дивитися трохи ширше, аніж з кінця двохтисячного року, тоді коли вийшов цей i три. Тому, друзі, треба дивитися на показники, а не на висловлювання мені норм. Отже, які висновки я можу зробити по зборках П К siliconfox? По рівню збирання це поки що найкращий П К, не зважаючи на бюджети обох компів. Неважливо, П К це за двадцять одну або п'ятдесят тисяч гривень, робота зроблена на відмінно. Дуже важливо, що компи налаштовані не так, як буває у інших, навіть профілі ніхто не вмикає на пам'ять, я вже не кажу за налаштування та софт. Подобається, що магазин збирає компи з поглядом на майбутнє, не те, що так, але було. Можливість апгрейду у подальшому це дуже-дуже важливо. П К за двадцять одну тисячу легко можна проапгрейдити, хоч ай сім сюди поставити, не проблема. Важливо, що у хлопців є така можливість. Також подобається, що є перевірка комплектуючих після збірки. Зібрати то одне, а налаштувати та перевірити у роботі зовсім інше. Якщо б усі так збирали та налаштовували П К, я би залишився без роботи. А так в мене роботи на декілька місяців наперед, що обирати вирішуйте самі. Або бюджетний системник за двадцять одну з копійками, або за п'ятдесят тисяч гривень, там багато різного. Компи дійсно різні, вагові категорії різні, проте обидва мені сподобались. Саме на ці компи залишаю посилання у описі, багато готових збірок у силіконових лисів. Ну а я вже кажу вам дякую. Якщо тобі було сьогодні цікаво і головне корисно, ти знаєш, що робити. Побачимось.
Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lip.